В умовах війни координаційний гуманітарний штаб Подільська продовжує видавати продовольчі набори людям, які потребують цієї допомоги, а саме переселенці, які зареєстровані у нашій громаді. Продукти харчування центр отримав від районної військової адміністрації.
Це вже ми видаємо третій раз поспіль. Ми спочатку видавали за січень місяць, потім за лютий і на початку березня почали видавати за березень місяць.
Ці харчові набори важливі і необхідні українським родинам.
Ви щойно отримали допомогу. Що ви можете сказати з цього приводу?
Спасибо вам. Дай Бог, чтобы было все правильно. Дай Бог, чтобы быстрее война кончилась. Вот в чем дело.
Скільки часу ви у нас у місті?
Ой, я здесь много-много у вас.
Да, з початку війни?
Так что люди у вас, так точно, люди у вас очень хорошие. Котовчане это, да вообще. Одесситы, Котовск, это наши люди.
Так.
Да.
Допомагають вам.
Те молодцы они.
Продуктовий набір вагою 11 кілограмів, який видають внутрішньо переміщеним особам, є виваженим із великим асортиментом продуктів, що дозволить забезпечити їх необхідними харчами на тривалий час.
Благодарна за отношения, за чудесный паёк нам. Спасибо большое. Я здесь почти уже год скоро будет.
Ви одна тут?
Я одна, я одна. Живу я в гостинице. Спасибо за большое, за все.
Так, які умови у вас там?
Да. Умови очень хорошие, очень хорошие.
Задоволені всім?
Да, довольна всем. Я люблю девочек этих, они такие приятные, приветливые. И рада с вами познакомиться. Очень большое-большое спасибо.
Скажіть, звідки ви приїхали?
Ми біженці з Херсону.
Ви давно в нашому місті?
З 30 ноября.
Ага. Я бачу, що ви з чоловіком, так?
Да, ми вместе.
Своєю родиною всією приїхали чи з чоловіком ви приїхали?
Ми з чоловіком приїхали.
Угу. Ви отримуєте допомогу, як вона вам?
Нормально тут обезпечають нормально. Кожного місяця.
Кожного місяця, так?
Ну, періодично.
Так.
Дівчата визивають, молодці. Спасибо велике.
Спасибо большое.
Спасибо.
Один продуктовий набір розрахований на одну людину. Отож, наші переселенці мають можливість отримати його.
Ми теж вдячні за те, що держава піклується про цих людей, не залишає їх в таку скрутну годину. Дякуємо нашим військовим, які дозволяють нам тут відчувати себе в безпеці і знайти куточок від, скажімо так, ракетних обстрілів, від окупацій, під якими знаходяться інші наші люди. Відповідно, всі внутрішньо переміщені додзванюються, приходять Відповідно до того, як в них дозволяє час, да, ми працюємо з понеділка по п'ятницю. Понеділок, четвер працюємо з 8 до 17 години, а п'ятниця з 8 до 16. В суботу, неділя в нас вихідний день. Нагадую, для того, щоб люди не витрачали даремно час.
Така підтримка для людей, які, тікаючи від війни, знайшли прихисток у нашій громаді, є важливою. В єдності наша сила. Разом до перемоги. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.